О 13:30 ворота центрального ринку у Кропивницькому зачинені. Людей евакуювали через отримане повідомлення про замінування. Інформацію перевіряють поліцейські.
Нас попросили вийти, включили рупор і сказали: "Вийдіть", і все. По слухам тільки говорили, що це могло бути замінірування, і все, більш нічого. 45 хвилин ми всі покинули свої робочі місця. У нас там товар, у нас там все, звісно, неприємно.
Тепер буду чекати, щоб закрити магазин. Зараз нам підтвердження сказали, що заміновано все. Скільки чекати, я не знаю. Якби закрили магазини, то можна було б вже піти додому, а так же ж відкрито товар за дверима, магазини закриті, а товар стоїть.
За 2 години продавцям дозволили забрати речі, потім знову закрили вхід на територію ринку.
За скільки провели евакуацію?
Что сделали?
Евакуацію.
За 15 минут. Всех вывели, все выехали, все нормально.
Скільки закритий був ринок?
Часа два, наверное, 2,5.
Це ринок колгоспний. Заступник керівника ринку Богдан Курлейко каже, після повідомлення поліції евакуювали з ринку 1000 підприємців. На момент зйомки о 3:30 біля воріт ринку чергували троє поліцейських і адміністрації ринку, підприємців не було.
Орієнтовно в 13:30 до нас, до адміністрації, звернулись працівники поліції з інформацією про те, що ринок замінований. В оперативному режимі була організована евакуація всіх, як і працюючих, так і відвідувачів на ринок. Наразі всі сім входів на ринок закриті, ринок повністю не працює.
Керуючий відділенням нової пошти, де була інформація про замінування, розповів, що після перевірки поліцією відділення працює в звичайному режимі. Попросив не називати його прізвище та ім'я, спілкуватись на камеру відмовився. Керівниця залізничного вокзалу Людмила Чемерос розповіла, що після повідомлення про замінування будівлю вокзалу перевірила поліція. Відвідувачів евакуювали. Після перевірки вокзал знову запрацював. Поліція отримала анонімне повідомлення про замінування. Перевірка тривала до 6-ї вечора, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Обстеження на всіх об'єктах завершено, вибухових пристроїв не виявлено.
Олена Жакалова, Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.